Як замість бойової повістки нам вдалося отримати виключення з військового обліку? Давайте розбиратися. Деякий час тому до мене звернулася мати разом із сином, якому хотіли вручити бойову повістку. Грозили всім кримінальною відповідальністю, тюрмою, всім, чим тільки можна. Але в нього були дуже серйозні захворювання. Звичайно, що В Л К не захотіли їх побачити. Саме тому ми почали діяти. Перш за все, зафіксували в державних лікарнях реальні захворювання, які були в людини. Це було дуже важливо. І ті діагнози підпадали під статті, які дозволяють виключитися з військового обліку. Після того, як ми це зробили, другим шляхом було захистити людину від кримінального переслідування, яке також було. Після чого, коли це вдалося зробити, потім добилися того, що провели повторне В Л К регіону, В Л К регіону, і на В Л К регіону людині встановили, що він дійсно хворий, так, у нього дійсно, згідно чотириста другого наказу, його захворювання підпадають під пункт А, і що він підлягає виключенню з військового обліку. Після чого дану людину виключили з військового обліку. Хочу сказати, що насправді, казалось би, така проста ситуація, але в Україні, сьогоднішній Україні дві тисячі двадцять п'ятого року, для багатьох людей вона просто являється, ну скажімо так, недосяжною. То, що тільки зловили, тільки зловили людину, тут уже через декілька хвилин вже готово, що ти вже В Л К пройшов і в тебе повністю придатний. А якщо людина хоче, щоб йому дали можливість прийти додому, взяти довідки, як написано в чотириста другому наказі, і показати їх лікарям, показати їх комісії, то людину ніхто не випусте. А чого не випускають? То що порушують закон, знаючи, що людина може не повернутися обратно. Але це вже право людини повертатися чи не повертатися. А обов'язок Т Ц К робити все, проводити мобілізацію відповідно до закону і постанов Кабміну, які вони ж самі для себе й прийняли. Коротше кажучи, в результаті людину виключили з військового обліку і саме головне, внесли відомості в систему «Оберіг» і в Резерв Плюс про те, що він з обліку виключений. До речі, в нашому телеграм-каналі «Адвокат Неклеса», посилання в шапці профілю, буде зазначено е, повний текст цієї Резерву Плюс і е, про цю справу. Того разі потреби звертайтеся. Мої контакти, як завжди, в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.